Одне з теплопостачаючих підприємств міста отримали згоду від депутатського корпусу міської ради на реструктуризацію боргу за спожитий природний газ, використаний станом на перше червня дві тисячі двадцять першого року. Сума боргу за блакитне паливо на перше листопада поточного року складає майже шістнадцять мільйонів гривень. Шосткинська міська рада зобов'язалася виступити гарантом виконання зобов'язань теплопостачаючим підприємствам за договорами про реструктуризацію боргу. Таке рішення дасть змогу розпочати опалювальний сезон у мікрорайоні Капсуль та уникнути штрафів з боку постачальника природного газу. Ще одне теплопостачаюче підприємство в цьому мікрорайоні – «Шостка тепло». Вони також мають борг за спожитий газ і не можуть розпочати опалювальний сезон. Олександр Івченко, депутат міської ради, запропонував вихід з даної ситуації.
У нас є ще таке підприємство, яке в цьому році буде опалювати е, частину по- посілка. Е, е, Там ми не можемо дати ні реструктуризацію, не зможемо ні реструктуризацію зробити, ні різницю в тарифах. Так що я прошу, може, як в прошлому році, щоб вони запустилися, тому що там е, великі борги, по- дуже погано населення платить. До мене, до мене звернувся сьогодні директор і каже, що якщо можна, як в прошлому році ми ви- виділяли через Собес людям, і вони цільовим йшло на то, що, да, матеріальну допомогу.
Матеріальну допомогу.
Міський голова наголосив, що опалювальний сезон в частині мікрорайону Капсуль можливо буде розпочати тільки після оплати боргу за спожитий газ.
Ну, нам вдасться домовитись навіть з тими боргами, що є по Шостка тепло. Там не вдасться домовитись із Сумигаз за транспортировку.
Суми, суми газ.
В тому числі, щоб ми всі представляли, що сьогодні Сумигаз виставив вимогу заплатити десять мільйонів гривень за транспорт газу по Харківенергоремонту, там спільними зусиллями знаходимо ці ресурси і будемо допомагати не тільки з бюджету, а й і помимо бюджету допомога буде. Так, а по Шостка тепло є, є питання.
Депутати поцікавилися, яка найближча перспектива у споживачів централізованого опалення, яке обслуговує підприємство «Шостка тепло».
Яка взагалі перспектива по Шостку тепло? Коли планують запустити? Бо люди питають.
Ну, як тільки ми заплатимо, Шостка тепло заплатить мільйон гривень за транспортировку, так відкриють газ, можна буде запускати.
Варто зазначити, що виділення з міського бюджету певних коштів споживачам даного теплопостачаючого підприємства вже здійснювалося в минулі роки. Це була цільова матеріальна допомога, яку отримувач перераховував за опалення.
Якщо депутати не заперечують, то давайте ту програму, яка була в минулому році по матеріальній допомогі, допомозі жителям, які опалюється підприємство «Шостка тепло», надати дев'ятсот гривень Як у минулому році, то я не буду заперечувати.
Тобто кожне домогосподарство, яке користується послугами цього теплопостачаючого підприємства, отримують матеріальну допомогу у сумі дев'ятсот гривень. Загалом з міського бюджету на цільову допомогу буде виділено близько одного мільйона гривень.